Вітаю, це програма «RivneART» і з вами я, Наталія Демедюк. Цей випуск ми присвятимо творчості визначного українського художника Романа Сельського. Роман Сельський – відомий український живописець, графік, засновник школи українського колоризму, заслужений художник України та народний художник України. Український художник-імпресіоніст, родом із Сокаля, син правника і перекладача Юліана Сельського та його дружини Юлії Штекель. Через постійні зміни місця праці батька сім'я часто переселялася. Врешті-решт зупинилися у Львові. Батько хотів, щоб син став юристом, але під час навчання в гімназії Роман зустрів учителя Леона Довжицького, який першим помітив юний талант і зрозумів, що йому дорога у мистецтво. До сто двадцятиріччя художника галерея європейського живопису «Євро-Арт» презентувала мистецьку візію Романа Сельського.
В травні цього року виповниться сто двадцять років від дня народження Романа Сельського. Сельський – це є, ну, у Львові сказати, існує цілий ряд таких мистецьких шкіл, так, від першої школи, яку заклав е, при допомозі митрополита Андрея Шептицького Олекса Новаківський сто п'ятдесят років в минулому році, так само, якому було виповнилося, так, де Сельський так само був і учнем Олекси Новаківського, е, абсольвентом е, Краківської академії мистецтв, е, митцем, який в тридцятих роках е, мав нагоду так само окунутися з головою е, в французьке мистецтво, французькі ті школи, які розвивалися в двадцяті-тридцяті роки, які якраз завдавали розвиток для українського мистецтва надалі. І так склалося, що разом з дружиною своєю, Маргіт Сельською, вони для Львова і для цілому для мистецтва України вони мають особливе значення.
Ми планували на цей рік з приватних збірок організувати виставку спільну Маргіт Сельської і Романа Сельського. Так? Але з, наш, з наших збірок і з приватних збірок. Але війна, яка вже от, триває вже рік, скоро буде, так, вона перебила всі плани. Ми музейні експозиції всі поховали, розібрали. Ми з музейних творів своїх нічого не показуємо і показуємо, робимо виставки, гарні, добрі виставки з приватних колекцій. Е, дякуючи тому, що приватні колекціонери, так, де ми взяли роботи від Едуарда Димшиця з Києва. У Львові експонується велика виставка творів Романа Сельського до сто двадцятиріччя. Дякуючи пану Леоніду Волошину, його дружині Алі, ми маємо ту нагоду зробити сьогодні цей виставковий проєкт в Рівному. Дякуємо Миколі Павловичу Білоусову в Києві, в галереї «Нью-Арт». Є нагода, що і у Львові, і в Рівному, і в Києві люди мають змогу побачити Романа Сельського від ранніх його робіт до пізніх робіт, різні етапи його творчості. Напевно, всіх викликає найбільше захоплення, можливо, це і ранніми роботами. Але роботи шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років так само говорять про Сельського як такого неперевершеного митця пензля. Сельський мав свою школу в кінці, в кінці п'ятдесятих, початку шістдесятих років, яку закінчили народні художники України, лауреати державних премій. Це і Любомир Медвідь, це і Андрій Бокотей, це Олег Мінько і багато-багато інших художників. Так що е, вони так само передавали те, що е, в ті часи, коли, коли, будемо казати, в радянський час, коли боролися з певним формалізмом течія держава, все решта, вони продовжили те, що і почерпнули глибоко у Романа Сельського. І вже сьогодні, раніше передавали це вже своїм учням. Тобто це з покоління в покоління ця традиція, вона розвивається.
Певно, неможливо переоцінити значення творчості та самої постаті Романа Сельського в історії українського живопису, формуванні мистецького середовища, яке плекало і розвивало традиції. Своєю творчістю, своєю педагогічною діяльністю він прилучив львівське малярство до пошуків і досягнень європейського мистецтва, писав Карло Звіринський у своїй книзі «Все моє малярство – то молитва».
Ну, дійсно можна говорити про феномен, тому що він якби інтегрував середовище Львова, Ту актуальну пластичну форму, яка властива була для європейських мистецьких центрів часу модернізму. І ця демократична така свобода для реалізації кожного автора, його розкриття індивідуальності, внутрішній імператив на пошук нової пластичної мови, він заполонив молодь в шістдесятих, сімдесятих роках двадцятого століття, коли він викладав. І фактично, хоча це були часи заборони і канону соцреалізму, але йому вдалося через такі образи поетичні і через такі, як би сказати, пластичні, легкі, здавалося би, форми обґрунтувати дуже багато моментів, які властиві для саме модернізму в плані метафізики, в плані чуттєвості, реалізації індивідуальності і уваги до кольору як чиннику малярського, бо його вважають одним з таких яскравих колористів. Я думаю, що на виставці це дуже добре буде. Крім того, він прекрасний композитор в плані компози-, композиційного оснащення елементами живописними. Ну і молодь до нього тягнулася. Це була певна альтернатива тому канону, тому неактуальному мистецтву, яке нав'язано було брутально Москвою через методології, через освітні процеси і таке інше. І тому його дуже і дуже любила молодь. І навіть на початку двадцять першого століття молодь розуміє, що він дав і що він може ще дати для перспективи розвитку мистецтва. Він спонукає до думання над глиб-, глибинними сенсами, які можна передавати мовою сучасного мистецтва. Хоча ця ф-, мова видається вже п'ятдесятилітньої давності, так? Але в ній звучить оця справжність почуття живописного, ця глибока рецепція і пластики, і фактури, і фактично ця внутрішня свобода, яка повинна бути притаманною для кожного. Кожна людина є неповторна. І от він за-, заохочує зберігати ту неповторність кожного молодого художника, який вперше входить в мистецтво.
У експозиції галереї «Євро-Арт» представлено понад шістдесят живописних і графічних робіт Романа Сельського. Характерним для його робіт є не лише тяжіння до постімпресіоністичного відображення дійсності, декоративний стиль, а й виразний етнографічний колорит.
Цього року виповнюється сто двадцять років від дня народження Романа Сельського, але навіть при тому, що це сто двадцять років, так? Але навіть сьогодні його твори, вони надзвичайно сучасні, вони надзвичайно актуальні. Я запрошую всіх прийти, подивитися, роздивитися і е, навіть припускаю, що за одні від-, відвідини ви, можливо, не зможете його в повній мірі осягнути, збагнути. Е, тут треба приходити і роздивлятися. Е, коли ми е, монтували цю виставку, власне, ну, е, робіт дуже багато, ви бачите, вони в три ряди навішані, але це саме той випадок, коли рука не піднімалася щось відставити, тому що і те чудове, і це прекрасне, і все треба показати. Тут навіть є його роботи гуашю е, написані, тут навіть є замальовки, але вони теж, ну, чудові. І, е, власне, е, сьогодні ми згадували слова Карла Звіринського, одного з його учнів, про те, що Сельський дорівнює малярству. І е, оці так само слова Карла Звіринського «Хто має очі, хай дивиться», тому що ці картини надихають і дають якусь наснагу в сірі будні. Це саме та причина, чому саме зараз, у цей час, кожен українець має надихнутися творами Романа Сельського.
Роман Сельський був не тільки одним із найплідніших, а й одним із найоптимістичніших українських митців. Як казав сам художник, хочу знайти мудре і добре. З вісімнадцяти років навчався у рисувальному класі при Львівській мистецько-промисловій школі. У дев'ятнадцять років вступив до Краківської академії мистецтв. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року їде до Парижа. Французьке мистецтво – Сезан, Бонар, Леже, Пікассо, Руссо, Матіс, Шагал, Дерен, Брак – це, звичайно, вплинуло на коло творчих інтересів Романа Сельського. Там таки познайомився і потоваришував із Миколою Глущенком. А ще через рік одружився із львівською художницею Маргіт Райх та поїхав з нею у весільну подорож на Корсику. На творчості митця відбилися тогочасні модерні течії європейського мистецтва, особливо сюрреалізм. Окрім того, у творчості Романа Сельського помітні впливи абстракціонізму. Особливо це стосується пізньої творчості художника.
Це така знакова фігура взагалі для львівської школи. І тої львівської школи, яка не мала великого розголосу в свій час. Тому що Карло Звіринський, Роман Сельський, Маргарет Сельська – це така була когорта художників, які знані були, ну, скорше за все, в вузькому колі. Е, мушу сказати, що ми вчилися у Львові, ми не були Відокремлені від того кола. Мені здавалося, що мистецтво взагалі має бути таким. Якось викладачі нас вводили в ті кола, тому ми бували в майстернях тих художників, у Патика в майстерні, вони малювали нас, ну, тому якось то виглядало таким, ну, суцільним, може, слово таке непідходяще, варивом мистецтва у Львові. Це те, що не приймалося соцреалізмом, і тому вони просто не були популярні. Від чого вони популярні сьогодні? Це друге народження істинно українського мистецтва.
Можемо ми позаздрити самі собі, тому що сьогодні, в цю хвилину, ви доторкуєтеся до робіт великого Сельського Романа Юліановича, творчість якого невдовзі, я впевнена, буде вписана у світове мистецтво. Тому що це світовий рівень. Тобто ми з вами сьогодні доторкуємося до мистецтва, яке вартує отого найвищого визнання. І однозначно у нас виникає питання, а чому ця виставка сталася тут, в Євроарті? Чому вона трапилася тут? А справа в тому, що це е, завдяки колекціонерам. Пан Ігор розповідав, що в Україні дуже багато колекціонерів, які мають Романа Сельського. І оце все, що тут у нас, це теж завдяки Леоніду Антоновичу, віват вам. Ось, тому що без вас цієї виставки не відбулося. Ну, і ще ж виникає питання, а яка постать, постать поєднала Рівненщину і Романа Сельського? Ну, хто може сказати?
Ніл Хасевич.
Молодець. Да, я так знала, я хотіла, щоб, можливо, Микола скаже. Ніл Хасевич, так, звичайно, ми є невеликим мистецьким центром. Ми просто маленький Лувр у Рівному. І е, автор цієї фрази, пан Іван Вєтров, ми всього-навсього маленький Лувр. Ось. І замість піраміди у нас тут пам'ятник Нілу, погруддя Нілу Хасевичу.
Чому так трапилося? Чому саме ці дві особистості, вони мають дотичність сьогодні до нашого дійства? Ніла Хасевича у, на другій міжнародній виставці дереворитів у тридцять сьомому році віднесли до світових художників. тридцять сьомий рік. Ви зрозуміли, яке у нас багатство? Ось. І через те у мене якраз тоді думка виникла, коли ми працювали над цією експозицією, що Роман е- Юліанович теж заслуговує на таке визнання. А все тому, що е, і роботи Романа Сельського, і роботи Ніла Хасевича е, експонувалися на виставках Асоціації незалежних українських мистців. Е, це тридцять перший, тридцять дев'ятий роки минулого століття. Відбулося дванадцять виставок. І якщо ми глянемо по хронології, ми можемо зустріти на виставці грудня тридцять другого і січня тридцять третього року роботи, які майже були поряд розміщені. Це п'ятнадцять робіт Романа Сельського і вісім дереворитів Ніла Хасевича. Здорово! А поряд Микола Глущенко, на одній із виставок Михайло Кричевський із Парижа і Олександр Архипенко. Ну, от дивіться, як українська земля плекала оту високість мистецтва.
Роман Сельський – одна з ключових постатей в українському мистецтві ХХ століття. Виховав не одне покоління галицьких художників та увійшов в історію як неофіційний лідер і натхненник Львівської школи живопису, що формувалася у період повоєнних десятиліть та в жорстких умовах ідеологічного диктату. Вдало поєднавши тенденції європейської малярської культури, сучасну систему пластичного бачення і магію українського первісного фольклору, Роман Сельський розбудував підвалини Львівської школи колоризму, закладені ще Іваном Трушем і Олексою Новаківським. У величезному творчому доробку, що налічує кілька тисяч малярських полотен, артистичних рисунків, кольорових та чорно-білих ліноритів, Сельський залишив нам неповторний світ образів, які чарують своєрідним аристократизмом емоційного клімату.
Перший раз я зустрівся з Сельським, не Сельським, а з його картинами. Це було вісімдесяті роки, коли в вісімдесят восьмому році Володимир Овсійчук приїхав до нас з Острозького музею і подарував картини свої. Я тоді був, прийшов тільки на роботу до Острозького музею після середньої школи, де вчитель малювання викладав нас Малювання викладав у нас вчитель української мови, тобто нуль. І тут мені показують роботу Сельського «Карпатський краєвид» з, на першому плані з великою квіткою. І я дивлюся, щось таке несуразне, не Шишкін, я звик до Шишкіна, і тут щось незрозуміле. Єдине, і ці роботи Овсійчук привіз, там шість робіт, там був Сельський, Звіринський, там був Патик. І з цими роботами треба було записувати в музей. І ми тоді зібралися в музей і думаємо, ну що робити з цими роботами? Вони ж, ну, для нас, для того часу, вихованих в системі соцреалізму, це було складно зрозуміти. Але привіз то професор Овсійчук, доктор мистецтвознавства, значить він розбирається. Записали ті роботи, а потім почав все ж таки цікавитися, хто це і що це той Сельський. І почав слухати, читати, вивчати. І постійне спілкування протягом тридцяти років з Овсійчуком, який тісно контактував з Сельським, а, власне, зрозумів, що хто такий Сельський, що таке Сельський і як його становлення. Особливо комічно виглядало, коли Овсійчук розповідав, що в п'ятдесят другому році у Львові до них приїжджають викладати професура зі Львова, Москви і Петербурга, то тоді з Ленінграда, та, і вони починають вчити малювати Сельського, Звіринського, Овсійчука, вчити малювати як правильно. І каже, ну ми так малюва-, малювали вдень, бо треба було підтвердити своє професорство викладання в вузах, малювати соцреалізм, а ввечері йшли, збиралися десь на квартирі, тому ж самого Сельського, і малювали так, як треба було малювати, так, як вчив вже Сельський. Тобто це Сельський – це вчитель всієї тої школи львівської, яку зараз ми маємо, бачимо. І от в цьому залі зібрані роботи, які продукують практично століття, століття львівської школи. Всі наступні випускники академії, навіть не через Сельського, а через його учнів Звіринського, Овсійчука, Патика, Довбушинського, вони вчили львівську школу продовжувати, і вони бачили той колір, той, ту форму, яку Сельський надавав в своїх роботах, і він вчив, тому що він вчив кольору, і коли Овсійчук в тому ж п'ятдесят другому році хоча почав викладати і кольорознавство, до нього не викладалося, то, власне, він багато кольору вивчив у Сельського, який розказував поєднання кольорів, як воно має співіснувати на картинах. Тобто це була величезна школа, яку Сельський по собі лишив в тих людях, яких, ну, я більш-менш знав, які, ну, майже вимерли зараз. Але оце третє, четверте і п'яте покоління, яке зараз прийшло, воно все одно розвиває роботи і творчість Сельського. В його роботах ми, в їхніх роботах ми можемо це бачити.
І скажи, будь ласка, кілька слів. Ти якось казав, що тобі довелося одну з робіт Сельського реставрувати. Як це було?
<clears throat> Ну, мені подарували колись, ще в дев'яностих подарували роботу Сельського, і вона була Зроблена так, що не було матеріалів. Сельський її наклеїв за скло, оплутав такою сіточкою з жилки, леска, жилка, і просто обклеїв папером, зробивши таке примітивне паспорту. І вона трошечки порвалася з, з задньої сторони. І як реставруючи, вирішив зберегти навіть оте, як Сельський її е, обрамляв. Не маючи грошей, зрозуміло, на такі рами, які ми бачимо в цьому залі, він не мав того всього. І він це все вручну робив.
Роман Сельський був не тільки одним із найплідніших, а й одним із найоптимістичніших українських митців. Після повернення до Львова пара художників стає учасниками молодого творчого об'єднання «Артес», яке в тисяча дев'ятсот тридцятому — тридцять другому роках організувало дванадцять виставок у Львові, Тернополі, Варшаві та Кракові. Представники «Артеса» у своїй творчості зверталися до напрямів сюрреалізму, магічного реалізму, символізму, абстракціонізму, кубізму, конструктивізму. Після Другої світової війни Роман Сельський активно працював, багато подорожував Карпатами й Кримом, створював численні пейзажі, натюрморти та портрети.
Після війни прийшли окупанти, прислали десанти спеціально культур-, культурологів із Києва, з Петербурга, з Москви, які повинні навчити цих галичан не тільки культури, а конкретно й малювати. І були такі комічні випадки, коли їх вивозили на пленери, колгоспи вже були створені. І такий в нас дуже симпатичний, з таким гумором тонкий Олекса Шатківський, він такого невисокого росту був. І той Леонов, що там був тим <clears throat> керівником пленеру, значить, малювали там якісь корови паслися. І Шатківський прибігає до нього і так: подивіться, це вже соцреалізм. Ні, то як це так, а, а де то, то дзвонок там, чи як там, то побіг, малює, малює. Подивіться, це вже є соцреалізм. І так його мордував до якогось часу, що той його так по-русски смачно послав і <clears throat> сказав, більше до мене не бігай. Але ця, ця комічна історія засвідчує, як це все е, пригнічувалося, як це все, е, так би мовити, <clears throat> вживлювалось, отой соцреалізм. І тому таким художникам була проблема, і в академії також їх було е, якесь певне переслідування, бо тоді, здається, у шістдесятих роках там Мураделі в Москві також за формалізм, і це все покотилося ехом. Е, так вони просто, хтось все-таки <laughs> був по-людськи поінформований, і коли приїздила якась певна перевіряюча делегація, вони на два місяці зникали в Карпати, ну, переважно вже потім в Дземброню. І там малювали, жили собі таким <clears throat> острівним, оазисним методом. Їм було приємно, ну і, звичайно, їх не руйнували там, контролюючи в майстернях чи в квартирах це.
Отже, він першу виставку мав у сімдесят шостий сімдесят сьомий рік в картинній галереї мистецтв, першу персональну виставку. І там виставив, ну, величезну кількість робіт, вони ось так демонструвалися у три-чотири ряди в картинній галереї. <clears throat> Так що це був перший той такий потужний е, акумульований вибух, де всі на кінець побачили, здивувались і усвідомили, що це за колоритна фігура.
Роман Сельський ніколи не підпорядковував свою творчість якомусь одному напрямку. Різноманітні модерністські напрацювання західноєвропейського мистецтва служили йому імпульсом для створення власного неповторного стилю. Вся його творчість наповнена насиченим колоритом, живими емоціями, неймовірною енергетикою. Його картини зберігаються у музеях, галереях та приватних колекціях в Україні та за кордоном. Радість, світло і позитив дарують картини Романа Сельського. Хто має очі, нехай дивиться. Це була програма «Рівне арт» і я, Наталія Демедюк. Побачимось!